Бригаду обстріляли в перший день з мінометів. Тобто групи диверсіонні вже шлялися. Коли ми йшли в наступ, це був приподнятий морально-психологічний стан. Нема помсти. Тут треба знищити, знищити і в свідомості, знищити як націю, оце всю паскуду. Є така ідея создати в лавах Луганської бригади підрозділ «Крим». Мені пропонували 24-ку, так як вона була тоді на Лоскутовці стояла. Ну, я розумів, що 24-ка буде там ротуватися і уходити з Луганщини. Я з Луганщини не хочу уїжджати, тому що це моя домівка, це моє. І так як починаючи там з 2004 року я активно відстоюю Україну на теренах Луганщини, то і по сьогоднішній день я знаходжусь в Луганській бригаді територіальної оборони. І я впевнений, що це правильне рішення. Нема такого, знаєш, помститися. Є бажання перемогти. Прийшла Москва і каже, що Луганщина – це Україна. Та срака казиняча. Ви підіть по цвинтарам Луганщини і почитайте прізвища, де московських прізвищ майже нема. Тому що родина там стільки колін, я займався, ну, був час, були гроші з своєю родословною там, до 1756 року, коли козаки прийшли, стали по річці Лугань, це Калинова Попасна і Попасна. Я знав свій род, а тут приходить якась Москва і каже, це Московія. І ось із-за того, знаєте, тут нема помсти. Тут треба знищити, знищити і в свідомості, знищити як націю, оце всю паскуду. Сказати багато – це нічого не сказати, тому що Луганський військкомат втік і мобілізацію, і повністю структуризацію нашої бригади він не займався цим. Тому що першочергово те, що нам дозволили, ну, це була взагалі незначна кількість людей, там більше 300 чоловік. Потім ну, вже дозволили більше. І саме просте те, що Луганчани, ті, які зверталися, вони потім поуїжджали по іншим областям і там вступали в ряди і територіальної оборони, і ЗСУ. Так що сказати, що луганчан на той час було мало, було велика кількість, дуже багато. І я там через 10 днів після початку війни ми вже не могли брати, тому що у нас не було міст. Охороняли всі мости і патрулювали місто. Потім вже були бойові дії по Рубіжному, по Кремінній і по Лиману. На Білогорівці взагалі ад було. Хлопці попали під такий шквальний обстріл. Покійний Андрій Житков зняв там таке кіно. Так брати не передав його. Там били зі всіх боків, то що якщо взяти, да, там, наприклад, з боку Кремінної, з боку Рубіжного, з боку уже Лисичанська, з боку Сєвєродонецька, ну там з усіх боків, от там, якщо брати 4 напрямки, ці всі там азімути, координати, там ну просто. І те відео, де я бачив, ну, воно стояло ну, повністю, якщо річка, да, там дроном знімали, піднімали. Якщо річка, і ось один там отрізок, і це повністю все було ось не те, що в диму, а ось і взриви, і. І так що там насправді, то, що хлопці повиходили від тіля живими, це дуже, це, мабуть, Божа ласка, Божа допомога. Бригаду обстріляли в перший день з мінометів. Тобто групи диверсіонні вже шлялися. Ми перевезли штаб бригади, і тільки ми виїхали, в той же вечір на нас положили 23 152 снарядів. Садочок був зруйнований. Його 3 дня розстрілювали. Ну, ми від тіля вже вийшли. Да, ну, речі погоріли, машини там залишилися, радіостанції, там багато погоріло. Ну, ми виїхали, людей ми зберегли. Потім ми переїжджаємо під Лисичанськ, там теж на НПЗ, там теж прилітає. Ми від тіля переїжджаємо в Соледар. В Соледарі прилітає ракета. Командир пошикував уже штаб. Там було до десятка чоловік, і він сказав: шановні, ось треба, людей треба. І половину пішло, вони всі повернулися, вони всі живі. А хто залишився в штабі, половину там прилетіли ракети, які Зруйнували. Те ж саме було по Золотарьовці. Так як скупчення людей вже на той час ми не допускали в одне місто, ми розбивали все по підрозділах і все інше. Я був в Золотарьовці, а спочатку в клубі, а потім, ну так як голова району знав все де що, і мене знали, хтось здав, мабуть, а може ціленаправленно. І ми розмістилися в ФАПі з другої сторони клуба. І вийшло, що пару ночей нас не було, були на завданні. І приїхали в обід, а там такий щебінь хороший, ну то есть здання нема, все розбито, все знищено. Люди втомилися. І втомилися і тут у нас втомилися, тому що сидять і очі тухнуть. А напередку спробуйте день через день, через 2 дня, як на зміну виходити, точно так ти зі зброєю йдеш і не знаєш, ти залишишся живий чи що з тобою станеться. Так що і тут треба, ну, з людьми це кожна індивідуально працюєш. І що я можу сказати, що робимо все, щоб якменше людей були, відмовлялися, щоб проти них заводилося кримінальне провадження. З людьми треба розмовляти. Коли ми йшли в наступ, це був приподнятий морально-психологічний стан. Люди просто, ну, вони коли сіли в оборону, тут вже дуже тяжко. Чекаємо наступу, звільнення Луганщини, а потім є така ідея создати в лавах Луганської бригади підрозділ Крим, для того, щоб після звільнення Луганщини ми, блядь, пішли і звільняли Крим. <laughs> Нашу землю продовжили звільняти.